Питань, на багато з яких потрібно парламенту дати відповіді. Е, наприклад, е, перше, це е, скандал, який вчора набрав нових і зовсім інших, е, будемо казати, граней. Маю на увазі корупційний скандал з мародерами в оборонпромі, коли з'ясувало, що працівники правоохоронних структур, по суті, кришували це мародерство. І тут дуже важливо, мені особисто дуже болить, наприклад, те саме НАБУ, на яке виділяються мільйони, десятки, сотні мільйонів гривень бюджетних, коштів платників податків, а вони, виявляється, кришують мародерів. Тому дуже важлива зараз реакція парламенту. Углава має бути під слідством, Ситник має у відставку бути відправлений. Взагалі, у мене є питання в доцільності подальшому існування САП і НАБУ, на які за п'ять років витрачені, ну, отакезні кошти, а результат нульовий. Це один момент. Другий момент. Підкуп виборців, сітки. Вчора в ефірі одного з каналів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков говорив про місто Васильків. Я перший піднімав це питання, і там дійсно страшна ситуація. І там не тільки те, що розповів міністр, що через бюджет. Через бюджет місцевий купують голоси злиденних людей. Самі довели людей до злиднів, зараз купують. Має реагувати парламент? Має. Там є ще схеми інші, коли в конвертах по тисячу гривень роздають і так далі, і так далі. Має реагувати парламент? Має. Інші кандидати піраміди якісь, кажуть, будують. Треба викликати силовиків і серйозно ставити питання. Тому що ми ризикуємо просто втратити державу, якщо зараз парламент не відреагує.
Щодо законопроекту про мову. Вчора Парубій сказав, що тиждень мінімум будуть розглядати правки. На вашу думку, чи впораєтесь ви за тиждень і які, можливо, там є суперечливі питання, на яких от можуть депутати найбільше часу може забрати?
Дивіться, там величезна кількість правок, і я твердо переконаний, що необхідно е, спочатку подивитися, е, в якому вигляді він буде перед початком голосування, а потім уже приймати рішення в тій чи іншій мірі і критикувати ту чи іншу норму. На сьогодні, при цій кількості правок, яка є, говорити про щось, ну це так, робити піар на мовному питанні.
Чому саме зараз вирішили його приймати?
Е, Ми, е, особисто я не подавав, хто з колег, не можу сказати.
Чому саме зараз вирішили розглядати це питання перед виборами?
Е, Ну, ми були прихильники, щоб це питання розглядалось після е, президентських виборів, щоб на цьому не робити політичних спекуляцій, тому що мова – це фундамент нації, і політичні спекуляції на ньому якраз цей фундамент і руйнують.
Дякую.